Так, а що там за новенька туша Maybelline? Тестуватиму однією з перших в Україні. Давай разом зі мною. Це новинка із серії Lash Sensational Firework, Fire, Firework, Firework, Фейерверк, Феєрверк. Боже, я не можу це вимовити. <laughs> Цього разу її назвали Феєрверк. У мене тут дві версії: звичайна чорна і водостійка чорна. Дуже прикольне яскраве пакування, мені подобається. Так, що нам обіцяють? Вона трансформує твої вії на триста шістдесят градусів, надасть феєричного об'єму, подовження та підкручення.
Зараз візьму неводостійку версію.
Дійсно гнучка.
М, слухайте, воно з одного руху наноситься добре. Нафарбоване око одразу видно.
Кайф, кайф, кайф.
Мені водостійку туш нема чим змивати, але дуже цікаво спробувати.
Мені дуже подобається ця щіточка, нею неймовірно легко користуватись. У мене була колись skyhigh теж із гнучкою щіточкою, і мені потрібен був час, щоб до неї приноровитись. Цією мені набагато легше, бо вона банально більша. Так, ну що, я не можу сказати, що я бачу якусь особливу різницю між водостійкою і неводостійкою версіями. Вони обидві класні. Подивіться трошки ближче. Це водостійка версія, а це не водостійка. Вони обидві дають однаковий об'єм підкручення, дійсно подовжують вії. Обидві дуже легко наносяться. Формула якась неймовірно комфортна. Від мене особисто однозначний approve. А ви вже пробували нові феєрверки від Maybelline? Як вам?